Вигляд це начебто софа, але по факту це розсувне ліжко з матрасом. Тому що на матрас вдягається ось такий чохольчик з тканини, з тої, що і ліжко, щоб це виглядало все гармонійно і в одному стилі композиції. І потім ви видвигаєте додаткове спальне місце і розкладаєте ось так матрас. О. Такий чохольчик коштує від 3,5 тисяч гривень. Ціна залежить від розміру матраса, ну і, звичайно, від тканинки. Там, чим дорожчий матеріал, тим дорожче буде сам виріб. І отак у вас по факту софа перетворилась в велике двохспальне ліжко, тому що в складеному вигляді розмір 80 на 200 матраса, в розкладеному 160 на 200. І сам матрас ви можете обирати. Це в нас іде середньої жорсткості, буває ще жорсткий і м'який. Тому якщо шукаєте таке ліжко, воно може бути різних конфігурацій. Покажи на дві спинки. Може бути на одну спинку, чисто кутове, а може бути без спинок взагалі. Якщо його замовити шириною метр, то ви матрас можете хоч так, хоч так ставити. Моделька називається Верона Твін. Замовити можна на сайті soloha.ua і в шапці профілю телефон для зв'язку.